В Україні запрацював Всеукраїнський форум учасників АТО. Ініціативу створення організації підтримав Петро Порошенко. Відтак, чи додержується слова держава щодо вирішення питань соціального захисту та забезпечення наших захисників, контролюватимуть самі вояки.
І я впевнений, що ми з вами побудуємо, завершимо будівництво сильних, ефективних, патріотичних Збройних сил України, що ваш досвід, ваша пряма і відповідальна позиція сьогодні потрібна мені як президенту і, в, і нашій державі. Єднання і відповідальність, яку ви демонструєте сьогодні, ще раз підтверджує: наша держава і наш народ є непереможним. І ми здолаємо всі виклики, ми здолаємо всі труднощі заради майбутнього нашої рідної землі.
Бійці часу не гаяли. Для більшості форум став можливістю розповісти президенту про нагальні проблеми.
У нас є двадцять сьомий реактивний сумський полк «Ураган», який хлопці першого дивізіону, перша, втора, третя батарея, які виконували свій обов'язок перед державою, захищає суверенітет і оборону України нашої. Е, Вони достойно виконували свій обов'язок, і ні один із цих хлопців не був нагороджений державною нагородою.
Більше ста тисяч військовослужбовців пройшли АТО. На жаль, не всі повернулися додому. Пам'ять героїв вшанували хвилиною мовчання.
Нам не дають працювати координаційній раді обласній. Хотіли президенту висловити тільки одне. Наша вимога – приберіть від нас оцих брехливих чиновників і дайте нам працювати. Якщо координаційна рада в області буде працювати так, як потрібно, то всі проблеми самі собою відпадуть.
Глава держави подякував усім воїнам за мужність і відзначив нагородами. Окрему подяку висловив волонтерам, які надають суттєву допомогу війську.
Ми волонтерам вдячні до самої землі.
Президент привітав військовослужбовців із прийдешнім святом. Цього року День захисника вітчизни пройде під гаслом «Сила нескорених». Аліна Голубенко, Карина Калітовська, Володимир Стройков. Час Че.